Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами сьогодні знаходимося в Закарпатській області, Ужгородський район, у господарстві Карпати Агропродукт. Ми зараз є на полі ріпаку, де посіяний сорт Снєжка, це сорт оригінатор компанія Selgen, Чехія. Сорт відноситься до середньостиглої групи. Даний сорт придатний до раннього сроку посіву, безруковий. Основні його характеристики заключаються в тому, що сорт дуже зимостійкий, холодостійкий, має високу толерантність до фомозу і частково до циліндроспоріозу, має стійкість до посухи і стійкість до похолодань. В період цвітіння були похолодання, в тому числі і заморозки, але, як ми бачимо, практично абортації стручків немає, всі стручки зав'язані дуже хорошо, і сорт від похолодання практично не постраждав. Про цей сорт розкаже агроном даного господарства пані Наталія.
Після сівби ми внесли ґрунтові гербіциди Дарк і Гектор. Провели з осені два підживлення, одну ріст регуляцію. Ріпак виглядає дуже чудово, тому побачимо, що нам покаже бункер комбайну.
Дякую вам за те, що вислухали нас. А нам всім врожаю разом з VITAGRO PARTNER. До побачення, до наступних зустрічей.